Надскладною була ніч для жителів всієї Дніпропетровщини. Ворог обстріляв одразу чотири райони – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Найбільше дісталось Синельниківському. Восьмеро людей постраждали у Великомихайлівці внаслідок четвертої атаки за добу. Серед них троє дітей, найменшій дівчинці усього 2 роки. Усіх ушпиталили. Кілька будинків у населеному пункті зруйновані. Тим часом Нікопольський район росіяни накривали вогнем з градів та важкої артилерії. Загалом у Нікополь та Марганецьку громаду прилетіли 11 снарядів. Там, на щастя, без потерпілих. На Дніпровський район загарбники скерували ракету, але наші військові її збили. Під обстрілами був також Кривий Ріг та Криворізький район. У місті зруйновані кілька будинків.
Була обстріляна Апостолівська і Широківська громада. Влучань по населених пунктах не було. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові, дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.